Всім привіт! Давно хотіла приготувати таке шоколадне печиво, але боялась, що це дуже важко. А як виявилось, зовсім ні. Таке гарне, супершоколадне та ніжне печиво ми зараз приготуємо разом. Вам знадобиться сто грам вершкового масла, сто сімдесят грам борошна, сто сімдесят грам цукру, сто грам цукрової пудри, п'ятдесят грам какао, два яйця, одна чайна ложка розпушувача, ванільний цукор і трохи солі. В ємкості з'єднуємо розтоплене вершкове масло, цукор, ванільний цукор і додаємо щіпку солі. Перемішуємо. Додаємо два яйця і також перемішуємо вінчиком до однорідності. Просіюємо в нашу суміш приблизно одну третю від загальної кількості борошна. Додаємо п'ятдесят грам какао, розпушувач та гарно перемішуємо ложкою, поки не розійдуться всі грудочки. Додаємо решту борошна. За бажанням можна попередньо змішати сухі інгредієнти та поступово їх вводити разом. І все ретельно перемішуємо. Коли тісто стало однорідним, ставимо його на одну годину в морозильну камеру або на чотири години в холодильник. Тісто достатньо рівномірно застигло і ми можемо формувати з нього кульки. Я формую невеликі кульки, масою приблизно по двадцять-двадцять п'ять грам або по пів столової ложки тіста. Формую з тіста рівну кульку і обкатую її у цукровій пудрі. Такі сніжні кульки в мене виходять. Далі викладаю кульки на деко, застелене пергаментом, на достатній відстані одна від одної. В процесі випікання вони збільшаться в розмірах. Випікаємо печиво в розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, залежить від розміру вашого печива. Ось таке гарне потріскане чорно-біле печиво у нас вийшло. Ваші друзі точно не здогадаються, яким саме магічним чином вам вдалося його приготувати. Обов'язково приготуйте шоколадне печиво за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!